В мене є спеціальні тракційні масажні обладнання, які роблять витяжку шляхом вигинання спини дугою назад. І тоді це професійне апаратне витяжіння хребта шляхом вигинання дугою назад. І тоді це витягує хребет, робить його витягнутим, рівним, і людина, може перевірити це. Тобто вона лежить на тракційному обладнанні, під її спиною проїжджають ролики, вигинають її спину, і це відчувається. Людина лежить, відчуває, лежить голова і відчуває, як ноги починають просуватися від того, що її вигинає спину назад, ноги від'їжджають. А також можна перевірити, коли в людини після такого витяжіння вона міряє свій зріст і стає на сантиметр, півтора, 2 сантиметри вищою. Оце є витяжіння. Оце є витяжіння, яке дозволяє вправити міжхребцеву грижу. Там є особливості. Деколи отаке витяжіння дуже складно зробити через те, що в результаті утворення грижі там був біль, там було пошкодження і є спазмовані м'язи. Якщо у вас є спазмовані м'язи, тут є зразу ж обладнання для того, щоб спину прогріти. В результаті прогрівання спазм забирається, і тоді спина стає піддатливою для витяжіння. Ну і бажано після проведення такого витяжіння, такої тракції, бажано все-таки трошки відпочити. Після витяжіння не можна сідати, не можна ходити, не можна стояти після такого витяжіння. Щоб зафіксувати сам ефект витяжіння, необхідно на спині провести ще хоча б 30 хвилин. Тобто, щоб витягнута спина зафіксувалася у витягнутому положенні. І після цього вже можна приступати до якоїсь діяльності, кудись йти. А бажано витяжіння взагалі робити ввечері перед сном, щоб після цього вже нічого не робила людина, але просто лягала спати. І все. Оце є витяжіння, яке лікує спину.